Доброго дня, з вами Таролог Віктор. Сьогодні я набрав тисячу підписників. Дуже дякую своїм підписникам, що підписалися на мій канал, що слухаєте мене, дивитесь, репостите. За це я вам дуже-дуже дякую. Але хочу сьогодні таки зробити вам сюрприз, приємність. Я хочу сьогодні провести ритуал для вас всіх, для того, щоб ваше життя стало більш кращим, більш е, процвітаючим і в фінансах, і в почуттях, і в любові, і в здоров'ю, щоб ваше життя стало набагато краще, щоб у вас пішла світла смуга по життю. У декого дуже багато проблем. Зараз йде війна, дуже багато хто переїжджає, дуже багато у кого немає житла, дуже багато людей, які зараз от переживають великі страхи, дуже багато людей, які переживають от проблеми, е, болі накопилися. І я попробую сьогодні зробити ритуал і зняти з вас ці проблеми. Я попрошу Всесвіт, щоб вас, іменно вас, мої дорогі підписники, Всесвіт побачив, що вас побачили вищі сили і вам допомогли. Вам допомогли в вашому життю. Дякую всім тим, хто підписується. Дякую тим всім, хто пише коментарі. Пишіть коментарі на благо, на благо, репостіть і підписуйтеся. І хай у вас все буде добре. Хай чорна полоса вас обминає. Хай тільки біла полоса буде на вашому шляху. Щоб у вас були фінанси, щоб у вас було добро, щоб у вас був мир, щоб у вас було все добре. На благо, хай вищі сили допоможуть. Дякую. На благо.